Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами повторимо й доповнимо раніше вивчений матеріал про глухі та дзвінкі приголосні. Нагадаю, що в українській мові кількісно переважають приголосні звуки. Загалом їх тридцять два. Приголосні звуки утворюються тоді, коли струмінь видихуваного повітря, проходячи крізь ротову порожнину, зустрічає перешкоди. Здебільшого у творенні приголосних звуків беруть участь язик, губи, зуби. Залежно від участі голосу та шуму в їхньому творенні, приголосні розрізняють на шумні та сонорні. Розгляньмо докладніше кожну з груп. Почнемо із шумних. Шумні приголосні утворюються за допомогою шуму або шуму та голосу. У будь-якому разі шум завжди переважає над тоном. Приголосні, які утворюються за допомогою тільки шуму, називають глухими. А ті, що утворюються за допомогою шуму та голосу, дзвінкими. Глухі та дзвінкі приголосні, за винятком глухого звука «ф», утворюють акустичні пари. Ось у такий спосіб. У деяких випадках під час швидкого мовлення шумні приголосні вимовляються невиразно, тому ми можемо припуститися помилки, передаючи їх на письмі. Наприклад, у слові «стежка» є дзвінкий приголосний «ж», який під час вимови звучить невиразно, майже подібно до своєї акустичної пари глухого звуку «ш». Уникнути помилки можна, підібравши перевірочне слово так, аби після суперечливого приголосного стояв голосний. Ось так. Стежина. У такому випадку чітко чуємо «ж», а отже, саме його маємо писати в слові, яке ми перевіряли.
Тепер розгляньмо сонорні приголосні та їхні особливості. Отже, сонорні приголосні також утворюються за допомогою шуму й голосу, проте в них саме голос значно переважає над шумом. Якщо можна так сказати, сонорні звуки – це супердзвінкі звуки. Вони настільки вокалізовані, що де у чому ближчі до голосних. Виокремлюючою ознакою сонорних приголосних є те, що вони не мають акустичних пар серед глухих звуків. Окремо зверну вашу увагу ще на таку деталь. Часто ми припускаємося помилки, друзі, вважаючи непарний глухий звук «ф» акустичною парою сонорного звука «в». Це неправильно. Глухий звук «ф» в українській мові запозичений і трапляється здебільшого в словах іншомовного походження, як от фонетика, фокус, або в вигуках чи звуконаслідуванні, як от фу. Натомість звук «в» в українській мові, як і інші сонорні звуки, не оглушується в жодній позиції. Навпаки, за орфоепічними нормами він має набувати звучності, як от у словах «мавка», «вправа», «китоголов». Насамкінець, друзі, хочу показати вам мнемонічні фрази для якнайлегшого запам'ятовування кожної з досліджених сьогодні груп. Отже, глухі приголосні знайдемо у вислові «цап хоче фісташок». Дзвінкі приголосні представлені в реченні «буде гоже Гедзю у джазі». Сонорні приголосні наявні у фразі «ми винили рій». Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Більше подробиць про звуки ми дізнаємося на наступних уроках цього курсу. З нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!